Про те, якою зараз є економіка України, наскільки складна зараз ситуація і що буде далі, ми поговоримо з надзвичайним експертом в цій темі. Це Сергій Фурса, він інвестиційний банкір, фінансовий експерт і автор статей про економіку в дуже різних виданнях. Я із задоволенням його читаю. І, відповідно, просто я навіть не можу вам сказати, що от читайте його, наприклад, там тільки в цьому журналі. Багато де виходять його колонки, і вони варто того, тому я регулярно їх гуглю. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Вітаю.
Давайте якраз про економіку поговоримо, бо повномасштабна війна в Україні триває вже понад півтора року, і якщо восени минулого року ми всі розуміли, що ситуація надзвичайно складна, і це просто відчувалося в Україні, то зараз начебто вона трохи змінилася. І е, про те, що ситуація складна, ви нам рік тому в інтерв'ю говорили, але знову ж таки, е, цитуючи вас, ви казали, що Україна вистоїть, і вона вистояла, ми це бачимо. А як можна назвати ситуацію в Україні, в економіці, у економіці України зараз?
Ну, я думаю, що економіка перебуває в такому режимі очікування, е, який буде продовжуватися доти, доки триває війна. Тому що падати економіка не падає, у нас є поступове відновлення, е, не карколомне зростання, але відновлення, і тримаємося ми за рахунок підтримки наших західних партнерів. Проте для значного зростання потрібні інвестиції, а поки війна триває, ніяких таких значних інвестицій не буде. Отже, ми от в такому, в такому російською мовою чудове слово «безвремени» зависли десь в режимі очікування економіки.
Сергію, є декілька маркет, маркерів, які, нам здається, показують стан економіки. Наприклад, Нацбанк після півтора року з початку повномасштабного вторгнення частково відпустив курс гривні. І що? І нічого не сталося. Про що це говорить?
Ну, по-перше, це говорить про те, що Нацбанк нікого нікуди не відпустив. І в цьому курсі керованої гнучкості гривня більш керована, ніж гнучка. Треба розуміти, курс буде підконтрольним до кінця війни. Ніякого вільного курсоутворення, поки війна не закінчиться, не буде. Зараз Нацбанк намагається при... змусити людей вірити, ну, не знаю, щоб люди звикли, що курс не фіксований. Ось так. Тому що, з одного боку, фіксований курс був, був дуже важливим на початку війни, перший рік війни, оскільки тоді був занадто великий стрес і без фіксованого курсу ми б не протримались. З іншого боку, це ліки, і як будь-які ліки, якщо ви довго їх вживаєте, будь-які, ви на них підсаджуєте. І це стає вже загрозою для вашого подальшого здоров'я, для вашого подальшого одужання. І Національний банк, пам'ятаючи про те, наприклад, як багато фанатів гривні по вісім бігали і кричали, де наші там валютні кредити, чому ми маємо гасити їх по іншому курсу і так далі. Національний банк не хоче повторювати таких історій і хоче, щоб люди розуміли, що валютний ризик існує. Тому, власне, він і заявив про цей перехід. Але значної зміни найближчим часом не відбудеться, Нацбанк все рівно контролює ситуацію.
Знов-таки, від початку Великої війни ми бачимо прогнози про зростання економіки України. Вперше це відбувається, що українська економіка буде зростати, і це прогноз, в тому числі, здається, ем ве еф. Це точно, я думаю, гарна новина, але звідки береться це зростання?
Ну, дивіться, вже з початку року економіка України зростає, і тому це загальні прогнози, що цього року Україна має зрости десь на чотири-п'ять відсотків, плюс-мінус таке саме зростання буде майбутнього року, але, зрозуміло, є великий фактор невизначеності. Це війна, який може всі прогнози зіпсувати. Звідки береться зростання цього року? Ну, перш за все, це база порівняння. Минулого року вся економіка була в шоці. І, якщо пам'ятаєте, другий квартал особливо, всі сиділи по норках, навіть там у Львові, Тернополі, Чернівцях і Ужгороді. Всі були в шоці, ніхто не працював, ніхто не розумів, власне, що і як буде. Зараз, коли там економіка потім запрацювала, і, власне, якщо в цьому кварталі воно все працює, всі, навіть уявимо просто, всі кав'ярні Львова зараз працюють, а тоді всі кав'ярні Львова не працювали. От вам математичне зростання В В П. Тому, перш за все, це база. Просто минуло, низька база минулого року. Ну і друге, це гроші наших західних партнерів, які заходять в Україну і частково йдуть на відновлення, на інвестиції певні державні. Це також стимулює розвиток певних секторів, там, того ж самого будівництва, що дає там можливість трошки зростати.
А ще є один важливий, на нашу думку, маркер – це те, що є бізнес, який вже готовий вкладати в Україну, як мінімум у виробництво зброї саме на території України. Ми правильно розуміємо, якби в нашу перемогу не вірили, ніхто би не вкладав і навіть у виробництво зброї.
Е, ну, дивіться, зрозуміло, що всі зараз на західному світі розуміють, що Україна буде, і Україна вже нікуди не дінеться. Ті очікування, які були в перші два-три дні війни, що України не буде, е, і все буде зруйновано, то їх вже немає. Тому є розуміння, що Україна буде. Питання в тому, чи готові вони інвестувати під час війни, враховуючи ризики війни. Поки що ми, ми чуємо насправді розмови лише про те, що хтось інвестує сюди під час війни. Ми не бачили там жодного заводу, і навряд чи ми побачимо, до речі, їх, тому що ці заводи відразу стануть ціллю для російських атак. Це треба розуміти. Будь-що збудовано в рамках там програми інвестицій західних партнерів в Україні відразу стане принциповою ціллю для росіян. І тому я дуже сумніваюся, що щось таке буде збудовано. Може бути якась підготовча робота, може там якісь плани будувати, розчищати площадки, ще щось там, підводити якісь технологічні речі чи просто бюрократичні питання вирішувати. Але я не вірю в значні інвестиції, які будуть відображені у щось, будівництві чогось до завершення війни. Переважно ця співпраця зараз ґрунтується на тому, що Україна робить якісь спільні підприємства з західними партнерами, І е, виробничі площадки чи ремонтні площадки розміщуються не на території України.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. У нас цікаві гості, у нас важливі теми. Для цього можна ось, наприклад, зараз, якщо по, по, по телевізору не дивитесь, перейти за ку ар-кодом, або просто взяти телефон, там з'явиться ютубчик, ви на ютубчик напишете спецпроекти Сергія Мамаєва і, відповідно, одразу нас побачите. Так само дуже прошу вас поставити дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції і нові відео, і відправте посилання на наш канал друзям, знайомим, родичам в регіони, за кордон. Це надзвичайно важливо, оскільки і так більше людей буде знати правду про те, що відбувається в Україні. Але все ж таки те, що ви сказали, що Захід зрозумів, що Україна буде і нікуди не дінеться, це надзвичайно надихає. Ми це за кадром якраз обговорили. Перед війною я бачив наступні цифри. В Україні близько сорока мільйонів населення, відповідно, десь двадцять мільйонів – це працездатне населення. Тобто ті, хто там від вісімнадцяти, умовно кажучи, до там шістдесяти років, можна собі уявити, що двадцять, після двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року, статистики, звісно, немає, але уявимо собі, що десь приблизно мільйон чоловіків знаходиться працездатного віку, знаходиться у Збройних силах України, і десь три-чотири мільйони жінок, ну разом з дітьми, бо загалом там десь шість-сім мільйонів за різними оцінками виїхали за кордон. Відповідно, додаємо сюди тих, хто залишається на окупованих територіях, і можна приблизно оцінити, що втрати економіки України – це десь ну, двадцять п'ять відсотків від працездатного населення. Наскільки це велика загроза для економіки?
Насправді, після війни депопуляція буде нашою найбільшою проблемою. Я не знаю точно, скільки мільйонів ми втратимо, ну, уявимо навіть два-три мільйони людей, які поїхали і залишаться за кордоном. А це точно станеться, що б ми тут не робили. Навіть якщо тут розквітне якийсь інвестиційний рай, все рівно відразу зміни не відбудуться, і разюча відмінність буде ще десятки років між Україною і європейськими там Віднем, Берліном і так далі. Тому певна кількість мільйонів людей точно залишиться. І це буде нашою найбільшою проблемою. У нас до війни була проблема завжди це верховенство права і боротьба з корупцією. Оце, що стримувало інвестиції. Це, звісно, буде і після війни. Але, напевно, найбільшою буде депопуляція. Тобто просто брак робочих рук. Навіть перед війною вже бізнес постійно скаржився, що не вистачає робітників, нема кому працювати. Зараз також, от ми минулого року, двадцять другого, коли був цей шок економічний, паралізувало багато бізнесів, то безробіття було. Зараз цього року вже нема безробіття взагалі. Да? Навпаки, знов у бізнесу проблеми з робочими руками, особливо з чоловіками, які, яких треба офіційно працевлаштовувати. Тому що тоді, ми розуміємо, треба подавати відомості в військкомат. Після війни ця проблема помножиться там на три, на чотири. Це буде шаленим викликом, і ми єдиний варіант вирішення цього, цієї проблеми. Ну, тобто я не вірю ні в які бебі-буми в Україні, в принципі, тому що ми урбанізоване суспільство, в таких суспільствах бебі-бумів вже не буває, все, баста. Тому ми приречені на міграцію. Ми будемо потребувати один-два мільйони мігрантів, які мають приїхати і заповнити цю нішу. Це не питання просто кількості населення, треба розуміти. Фінляндія живе п'ять мільйонів людей і все нормально. Да, дуже багата країна. Але питання в тому співвідношення працюючого і непрацюючого населення. З таким співвідношенням, як в Україні, витягнути економіку взагалі неможливо. Тому нам потрібні ще мільйони працюючих людей, які працювали, платили податки, споживали і надихали інших своїм, своїм присутністю як споживачі. Тому перед українською державою, окрім реформ і окрім там боротьби з корупцією, верховенства права, буде шалений виклик міграція. Причому можна організовано робити цю міграцію, контрольовано і повторювати історію успіху, насправді, там Канади, наприклад, чи Австралії. Чи це буде хаотична міграція, як в багатьох країнах Європи, з відповідними наслідками.
Ні, краще як в Канаді, так більш подобається. <laughs> І ще одне щемливе питання, яке часто звучить – гроші. Про гроші. Звідки на тотальне будівництво і ремонт в Києві та регіонах беруться гроші? І, здається, на хабарі чиновникам, тому що не буває і дня, щоб не було чергового скандалу.
Дивіться, з одного боку, корупція під час війни виросла. І це не стосується переважно не місцевих бюджетів, до речі, а в принципі силових органів, загальної державної корупції. Вона виросла. Це неприємно, тому що з моральної точки зору ми розуміємо, що ці люди заробляють на крові. Але з іншого боку, це природньо, бо е, війна і збільшення ролі держави в економіці, більше там умовної цензури, часто самоцензури, створює умови для корупціонерів. Тому корупція виросла. Стосовно місцевих бюджетів, в них просто профіцит, профіцит доходів. В них є ці гроші, і вони ці гроші згідно, власне, своїми бюджетів і витрачають. Це їх робота – витрачати гроші саме так, як вони витрачають. Дуже часто профіцити за рахунок додаткових податків, які надходять від військовослужбовців, які приписані до певних міст, до певних регіонів. Вони отримують досить значні по міркам цих регіонів доходи і в результаті платять більше податків, в місцевих бюджетах більше, більше грошей, і вони більше можуть собі дозволити витрачати. І, звісно, вони користуються цими можливостями. Як і в них мотивація, як і нормальна мотивація будь-якої там керівника громади. Якщо ти маєш гроші, в тебе давно є якісь проекти, які ти хотів збудувати, зробити, ти їх робиш. З іншого боку, звісно, там може бути корупційний інтерес. Він не обов'язково присутній, але такі ризики дуже великі.
І повертаючись на початку нашої розмови, знову ж таки хочу нагадати, що ми рік тому з вами говорили, і ви обозначили ситуацію в Україні таким чином, що ситуація в економіці складна, але ми втримаємося. Як зараз можна сказати, що буде найближчим роком, ось так сформулюючи так само, що буде?
Ми продовжимо триматися. Для нас дуже важливо отримати західну допомогу. Це так великий виклик зараз, враховуючи вибори в Сполучених Штатах, але я думаю, що ми її отримаємо. І тому в нас буде, в нас вже відбулося там певне сповільнення інфляції, а тому буде менший рівень падіння життя. Бо минулого року рівень життя впав, купівельна спроможність сильно впала. Цього року такого вже відбуватися не буде. Інфляція сповільнилась, буде помірне економічне зростання і, знову ж таки, скоріш за все, буде дуже неприємна, некомфортна зима.
Ну, таку зиму, як ми вже пережили, я думаю, що ми і наступну переживемо. І настільки, я маю надію, погано не буде. Але ми бачимо, наскільки підготувався бізнес біля кожного магазину. Вже є, значить, да, да, да.
Генератори.
І вони всі готові до того, щоб працювати і в складну ситуацію. Я думаю, що ті, хто не готовий і хотів поїхати, вже поїхав, а в Україні залишилися ті, хто вірить в Україну і хто будує, буду, і буде будувати нову Україну.
Друзі, ставайте нашими партнерами, підтримуйте нас. Можна одноразово донатом на PayPal чи картка Моно завжди лишаємо в описі відео. Можна, перейшовши за ку ар-кодом, стати нашим спонсором. Вартує це всього сто гривень на місяць. Така фіксована невелика вартість, але повірте, вона нам буде дуже-дуже важливою і стане у нагоді. Долучайтеся, ставайте нашими друзями та партнерами. А ми вам обіцяємо в майбутньому дуже багато гарних подарунків. В принципі, ми це робили завжди впродовж року і будемо відновлювати цю класну традицію. Це були книги, це були футболки і буде ще багато чого цікавого. Тож ставайте нашими спонсорами.